Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Згрішивши з Версавією та організувавши вбивство її чоловіка, цар Давид дав велику нагоду ворогам Господа для богохульства. Тому Бог проголосив свій вирок царю Давиду, дозволивши йому жити, але проходити через одне величезне горе за іншим. Трагедія в сім'ї царя Давида почалася зі смертю сина Давида та Версавії. Можна лише уявити, з яким трепетом цар Давид дивився на своїх дітей, розмірковуючи, на кого з них припаде наступний божественний удар. Сьогодні ми прочитаємо про наступні трагедії в родині царя Давида. Просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його слова. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, перший вірш. «І сталося по тому, мав Авесалом, син Давидів, уродливу сестру, а ім'я її Тамара, і покохав її Амнон, син Давидів. І сталося по тому. Тут цей вираз не тільки вказує на послідовність подій в часі, а також на події, які відбулися як наслідок попередніх подій. Основні персонажі історії, яка слідує, є два сини та одна дочка царя Давида, та й сам цар Давид. Звернемося до діаграми, на якій зображені імена жінок царя Давида та їхніх дітей. Всупереч Божому закону, даного через пророка Мойсея, цар Давид вдався до полігамії. Так, в Хевроні цареві Давиду народилося шість синів від різних жінок. Ще тринадцять синів народилося йому в Єрусалимі. Теж царю Давиду були народжені і інші сини та дочки від його наложниць, імена котрих нам невідомі. Амнон був першим сином царя Давида, і тому саме Амнон був першим кандидатом на престол царя. Амнон був роджений від жінки Давида на ім'я Ахіноам. Авесалом та Тамара були роджені царю Давиду від його жінки на ім'я Мааха. Мааха була дочкою царя Гешуру, царство кого знаходилося на північ від Галілейського моря. У свій час цар Давид завоював Гешур і взяв собі в жінку дочку царя. Отже, Авесалом та Тамара були рідні брати, а Амнон був їм однокровним братом. Амнон, Авесалом та Тамара на той час були або в підлітковому віці, або на початку своїх двадцяти років.
Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші другий по четвертий. І вболівав Амнон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару, бо вона була дівчина. І Амнонові здавалося трудно щось їй зробити. А Амнон мав товариша, а ім'я йому Йонадав, син Шімії, Давидового брата. І Йонадав був чоловік дуже хитрий. І він сказав йому: «Чого ти, царевичу, такий марний щоранку? Чи ж не розповіси мені?» І сказав йому Амнон: «Я кохаю Тамару, сестру брата свого Авесалома». Тут ми читаємо про початок історії, про неприборкане пожадання первенця царя Давида щодо своєї однокровної сестри. Амнон не усвідомлював, наскільки недоречним було використання слова «любов» у його почуттях. Насправді Амнона цікавило лише тіло однокровної сестри Тамари. Товариш Амнона на ім'я Йонадав був сином брата царя Давида. Для Йонадава любов також було пустим поняттям. Йонадав був дуже хитрим та піклувався тільки про своє власне політичне майбутнє. Йонадав, кого тут названо товаришем Амнона, був насправді ворогом Амнону, так як це був саме Йонадав, хто порадив та сприяв Амнону вчинити важкий гріх. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші п'ятий по шостий. І сказав йому Йонадав: «Ляж на ложе своєму і вдавай хворого. А коли прийде твій батько, щоби побачити тебе, то скажи йому: нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай підкріпить мене хлібом, і нехай зробить на моїх очах ту їжу, щоби я бачив та їв із руки її». І поклався Амнон і вдавав хворого, а цар прийшов побачити його. І сказав Амнон до царя: «Нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай спече на моїх очах два млинці, і я попоїм з її руки». Цар Давид не зрозумів справжніх намірів свого сина Амнона. Хоча цар Давид мав особистий досвід того, що криється в серці людини, він був сліпий до того, чого насправді хотів його син. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші сьомий по дев'ятий. І послав Давид до Тамари, додому, говорячи: «Іди додому твого брата Амнона і приготов йому їжу». І прийшла Тамара додому свого брата Амнона, а він лежить. І взяла вона тіста, і замісила, і приготувала на очах його, та й спекла млинці. І взяла вона сковорідку і виложила перед ним, та він відмовився їсти. І сказав Амнон: «Випровадь від мене всіх людей». І повиходили від нього всі люди.
Коли цар Давид побачив Амнона, хто притворявся хворим, цар Давид не лише не розпізнав злі наміри Амнона, але і сам цар Давид був тим, хто послав за Тамарою. Як раніше Урія був обманутий царем, так тепер сам цар Давид був обманутий його сином. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші десятий по дванадцятий. І сказав Амнон: «Принеси їжу до кімнати, і я з'їм із твоєї руки». І взяла Тамара млинці, що приготовила, та й принесла своєму братові Амнонові до кімнати. І вона принесла до нього, щоби їв, а він схопив її та й сказав до неї: «Ходи, ляж зо мною, моя сестро». А вона йому відказала: «Ні, брате мій, не безчесть мене, бо не робиться так в Ізраїлі, не роби цієї гидоти». Тамара назвала те, що Амнон збирався зробити, гидотою. Закон неоднозначно забороняє вступати в інтимні стосунки з рідною чи однокровною сестрою. Книга Левит, вісімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Наготи сестри своєї, дочки батька свого або дочки матері своєї, що народилася в домі або народилася назовні, не відкриєш їхньої наготи. Книга Левит, двадцятий розділ, сімнадцятий вірш. А хто візьме сестру свою, дочку батька свого або дочку матері своєї, і побачить наготу її, а вона побачить наготу його, ганьба це. І будуть вони знищені на очах синів їхнього народу. Він наготу сестри своєї відкрив, він понесе провину свою. Повернемося до нашого тексту. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. І куди я понесу свою ганьбу? А ти станеш, як один із мерзотників Ізраїля. Ти переговори з царем, і він не відмовить віддати мене тобі. Та він не хотів слухати її голосу. І був він сильніший від неї, і збезчестив її, і лежав із нею. Є принаймні три пояснення словам Тамари, щоби Амнон переговорив з їх батьком Давидом щодо їхнього шлюбу. Перше пояснення є те, що, усвідомлюючи, що такий шлюб був неможливим, Тамара зволікала з часом та намагалася звільнитися від свого однокровного брата. Друге пояснення є тим, що того закону заборони шлюбу між братом і сестрою в той час не дотримувалися.
Третє пояснення є таким, що Тамара була родженою від її мати Маахи, дочки царя Гешуру, до того, як Мааха прийняла юдаїзм. Тому Тамара галахічно, тобто згідно традиційного юдейського права, не була юдейкою при народженні. Пізніше Тамара прийняла юдаїзм. При прийнятті юдаїзму усі попередні сімейні зв'язки наверненої розриваються. Таким чином, Тамара галахічно не була пов'язана зі своїми братами та сестрами та могла вийти заміж за Амнона. Такого пояснення притримуються певні юдейські дослідники Святого Писання. Але Амнон не хотів слухати голосу Тамари і взяв її силою і без її згоди. Амнон зґвалтував свою однокровну сестру Тамару. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші п'ятнадцятий по сімнадцятий. І по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більша від любови, якою любив її. І сказав до неї Амнон: «Уставай, іди собі». А вона відказала йому: «Через це велике зло, по тому, що зробив ти зо мною, хочеш ще вигнати мене?» Та він не хотів її слухати. І покликав він юнака свого, слугу свого, та й сказав: «Виженіть оцю від мене геть і замкни за нею двері». Амнон порушив волю Бога, зґвалтувавши Тамару. Цілком очевидно, що потяг Амнона до Тамари був лише егоїстичним. Після того, як він збезчестив Тамару, він її зненавидів і не хотів її більше бачити. Можливо, частина ненависті, яку відчував Амнон, була ненависть до самого себе. Будучи абсолютно байдужим до стану Тамари, Амнон, використавши її, вигнав її геть. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. А на ній була квітчаста туніка, бо так завжди вбиралися царські дочки, панни. І його слуга випроводив її назовні і замкнув за нею двері. А Тамара посипала попелом свою голову, а квітчасту туніку, що була на ній, роздерла і поклала руку свою на голову свою, і все ходила та голосила. І сказав до неї брат її Авесалом: «Чи брат твій Амнон був із тобою? А тепер, сестро моя, мовчи, брат же твій він, не бери цієї речі до серця свого». І осіла Тамара, знівечена, у домі брата свого Авесалома.
Глибоко збезчещена та принижена Тамара на знак жалоби посипала свою голову попелом. Вона також розірвала свою прекрасну одежу, яка символізувала її дівоцтво. З рукою на голові, як символ нещастя, яке її спіткало, вона ходила та голосно ридала. Рідний брат Тамари Авесалом взяв свою збезчещену сестру до свого дому. Також Авесалом неоднозначно сказав Тамарі не брати то нещастя до її серця, одночасно обдумуючи плани помсти у своєму серці. Що ще вражає в цій історії, що Тамара знайшла притулок в домі свого брата Авесалома, а не в домі її батька царя Давида. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші двадцять перший по двадцять другий. А цар Давид почув про це все і сильно розгнівався. І не говорив Авесалом з Амноном ні про добре, ні про зле, бо Авесалом зненавидів Амнона за те, що той збезчестив сестру його Тамару. Почувши про злочин Амнона щодо Тамари, цар Давид сильно розгнівався. Це все, про що ми тут читаємо, про реакцію царя Давида. Згідно з законом Мойсея, Амнон заслуговував смерті. Слід пам'ятати, що як цар Давид був головним суддею в Ізраїлі, а отже він був зобов'язаним стежити за неупередженим дотриманням Божого закону. Бути сильно розгніваним було недостатньо. Як голова нації, це був обов'язок царя, хоча і надзвичайно болючий, подбати про те, щоб його винного сина було покарано. Не покаравши Амнона згідно закону, цар Давид створив небезпечний прецедент, оскільки м'якість до злочинців з боку уряду лише сприяє поширенню зла. І як ми прочитаємо далі, ця м'якість приведе ще до більшої трагедії. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші двадцять третій по двадцять п'ятий. І сталося по двох роках, і мав Авесалом стриження овець у Баал-Хацорі, що при Єфремі. І Авесалом закликав усіх царських синів. І прийшов Авесалом до царя та й сказав: «Ось у раба твого стриження, нехай піде цар та раби його з твоїм рабом». І сказав цар до Авесалома: «Ні, сину мій, не підемо ж ми всі, щоби не бути тобі в тяготу». І той сильно просив його, та він не хотів піти, але поблагословив його.
Хоча ім'я Авесалом означає «батько миру», Авесалом був обманщиком. Підступність та зрада його характеру проявилися, коли він сказав Тамарі не брати тої речі до серця. У той час дух помсти поглинув серце Авесалома. Авесалом лише чекав свого часу, щоб знайти підходящу нагоду для того, щоб помститися Амнону за його злочин. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші двадцять шостий по двадцять сьомий. І сказав Авесалом: а як ні, нехай піде з нами брат мій Амнон. І сказав йому цар: чого він піде з тобою? Та Авесалом сильно просив його, і він послав з ним Амнона та всіх царських синів. Авесалом домігся свого. Можливо, цар Давид поступився наполегливості сина, сподіваючись, що це сприятиме повному примиренню між двома братами. Друга Самуїлова, тринадцятий розділ, вірші двадцять восьмий по двадцять дев'ятий. А Авесалом загадав юнакам своїм, говорячи: дивіться, як Амнон звеселіє на серці від вина, то скажу вам, ударте Амнона, і ви вб'єте його. Не бійтеся, чи ж не я загадав вам? Будьте міцні та відважні. І зробили Авесаломові юнаки Амнонові, як загадав був Авесалом. Цар Давид не усвідомив наслідків свого дозволу на відвідування Амноном свята Авесалома. Так само, як і раніше він не помітив підступності у проханні Амнона, коли той просив, щоби Тамара прийшла до нього. Амнон потрапив в пастку Авесалома так само, як і Тамара потрапила в пастку Амнона раніше. Після вбивства свого брата Авесалом втік до батька своєї матері, царя Гешуру. Хоча цар Давид міг силою добратися до Авесалома та покарати його, цар Давид того не зробив. Втеча Авесалома та бездіяльність царя Давида створила передумови для наступної кризи у родині царя Давида. Підсумовуючи цю історію, наслідки гріхів царя Давида проти Версавії та Урії були наступними. Дитина, яку народила Версавія, померла. Амнон зґвалтував свою однокровну сестру Тамару. Авесалом припинив спілкування зі своїм братом Амноном. Авесалом убив Амнона. Авесалом залишив свою країну та сім'ю. І цар Давид став ще більш пасивним батьком.
Ще звернемо увагу на те, як відплата за попередні гріхи царя Давида проявляється в кожній деталі тої історії. Убивство Урії царем Давидом було холоднокровно спланованим, так і вбивство Амнона Авесаломом було спланованим. Цар Давид не вбив Урію своїми руками, так і Авесалом убив свого брата руками своїх слуг. Цар Давид напоїв Урія перед його смертю, так і Авесалом організував смерть Амнона, коли серце того звеселилося від вина. З сьогоднішньої історії можна зауважити, що цар Давид уже не був тією людиною, як до своїх гріхів. Він став сліпим до певних речей. Цар Давид не розумів ані намірів Амнона, ані задумів Авесалома. Такий стан віруючої людини теж, теж відноситься до нас. Якщо гріх спустошив життя віруючої людини, однією з наслідків гріха є те, що та людина вже не є такою, як раніше. Тому просимо Бога, щоб Він дав нам рішучість та силу вберегтися від гріхів. А також пам'ятаємо, що Господь відновлює грішну людину через покаяння. Наступного разу ми продовжимо історію Авесалома. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.